На початку зустрічі місцеві організації прозвітували про діяльність депутатських фракцій Всеукраїнського об'єднання «Свобода» за рік у міській та районній радах. Поіменно охарактеризували кожного депутата та його конкретні успіхи. За добру роботу коломиянам подякував голова обласної організації Олександр Сич, який був присутній в Коломиї ще як голова обласної ради. Каже, перебуваючи в різних районах на звітах фракцій, має нагоду проінформувати й про роботу облради, основне завдання якої – бути цінною для громадськості. А для нього як керівника одне з найбільш важливих завдань – об'єднати різні політичні сили в єдиний діючий механізм для прийняття рішень. А це не завжди легко.
До обласної ради обрано 114 депутатів. До вашого відома, балотувалося 1137. Згідно закону, обрано 114. У виборах брало 36 партій участь. Перемогли представники 13 партій. Представник кожної партії сповідує якусь ідеологію, сповідує партійну програму, виконує партійні накази. Зрештою, навіть всі люди є різні по характеру, і їм навіть важко зійтися між собою. Є складні навіть персональні взаємовідносини між представниками різних партій. Тому що політична боротьба є політична боротьба, вона передбачає конкуренцію. Зважаючи на те, що політична боротьба в нашій державі поки що ведеться не цивілізовано, то дуже часто це є процес виливання бруду один на одних, а після такого виливання бруду під час виборчих кампаній, після виборів людям тяжко дивитися один одному в очі.
Оскільки після виборів 2010 року об'єднання отримало більш як 2,5 тисячі депутатів різного рівня рад, то такі звіти стали необхідністю і відбуваються по всій Україні, повідомив голова Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. У виступі він проаналізував ситуацію в державі та діяльність нинішньої влади, з якою має повністю протилежні погляди щодо соціальної та національної політики.
Українці мають нарешті зрозуміти, що дешева ковбаса і смачний хліб буде тільки тоді, коли ми в нашій державі будемо будувати національно зорієнтоване суспільство. Тільки тоді, коли влада буде захищати не свої власні кишені, а національні інтереси держави.
Коломийщина стала восьмим районом, де пройшли звіти «Свободи». Такі зустрічі відбудуться у всіх населених пунктах Прикарпаття і завершаться загальним звітом депутатів-свободівців перед громадою Івано-Франківської області.